Чи готовий Дніпро до зими? Чи готовий Дніпро до можливих блекаутів? Чи буде в будинках тепло, у кранах вода, а в електромережах напруга? Дізнаємось про це від директора Теплоенерго Андрія Клименка, від представника Дніпроводоканалу Яна Майдана та директора департаменту житлового господарства Дніпровської міськради Сергія Файфера. Сергію, вітаю вас.
Доброго дня.
Моє перше запитання про готовність до зими житлового фонду Дніпра. У якому стані зараз покрівлі, під'їзди, тепло- та електромережі, ліфти?
Взагалі комунальним підприємством обслуговується 2666 домів, які мають центральне опалення. Були підписані паспорта готовності на 2023-2024 рік. Промивка була виконана у житлових будинках, не у всіх, десь приблизно 720-730 будівель.
Ви маєте на увазі системи.
Промивка центрального опалення, да, саме всередині будинку. Також було проведена ревізія систем центрального опалення. В багатьох домах була проведена ревізія запорної арматури, були замінені аварійні участки системи опалення. Як тільки тепловики нададуть нам, почнуть давати тепло, ми будемо заповняти систему і поступово будемо надавати тепло у будинки. Але прошу мешканців зрозуміти, що одночасно у всіх будинках тепло не з'явиться, і мешканці, які мешкають на 9-х поверхах, їм необхідно буде спустити <clears throat> воздух із системи, щоб запрацював весь будинок. Це проблема із року в року повторюється. На жаль, зараз війна і багато хто не живе, тому будемо намагатися, у нас є деякі нароботки, які вже ми маємо, то ми запускаємо так через підвали.
Ну, а що робити в таких випадках?
Це важче запускати, але ми це робимо таке ж.
Інше технічне рішення.
Так, і інше технічне рішення. Також підприємством було відремонтовано 90 аварійних покрівель. Це було протікання і було затікання в оселю, тому були виконані ці роботи. Наступним пунктом, що ми робили, це встановлювали <clears throat> металопластикові вікна на сходових майданчиках, для того, щоб у будинку було збережено тепло, яке подає,
Ну да, замало прийняти теплоносій, треба його ще зберегти.
так, його ще зберегти. Ми встановили у 89 будинків саме металопластикові вікна.
Що стосовно <clears throat> електрики, то у 56 будинках було взагалі замінена вся електрообладнання і електросистема. А також у багатьох будинках були проведені ревізії.
Ми заговорили про тепло, але краще за інших знають про це в комунальному підприємстві «Теплоенерго». Директор цього підприємства Андрій Клименко зараз із нами на зв'язку, і ми дізнаємося, як його підприємство збирається нас зігрівати. А потім продовжимо розмову в студії. Не перемикайте, що буде багато цікавої інформації. Вітаю вас, Андрію.
Доброго дня.
Наскільки житловий фонд Дніпра, об'єкти соціальної сфери міста готові прийняти теплоносій?
Майже всі готові. Є якісь там ОСББ, індивідуальні будинки, які получають, ну, закінчують свої якісь там ремонти, якісь вже усувають ушкодження, які в них були протягом ну, літа, вони виконували якісь роботи.
Якою є ситуація з лімітами газу? Чи укладено договори із постачальниками, чи достатньо у міста коштів на їхню оплату?
Да, в нас ми договори всі в нас заключені з НАК «Нафтогазом», з нашим міськевим Дніпрогазом. В нас договори заключені, є домовленість, є порозуміння, в нас все підписано, і цього року ми будемо використовувати сучасно тільки наш український газ.
Наскільки ви готові до форс-мажорних обставин?
Максимально готові, максимально готові. Якщо ми в тому році впоралися з усім, то в цьому році ми теж з усім впораємось. Для цього в нас всі є фахівці, всі обучені люди. В нас проходили тренування, проходили всі навчальні моменти і все обладнання, яке для цього потрібно буде для всіх цих блекаутів, не дай Бог, якщо вони будуть, то ми повністю готові, максимально. І керівництво міста про це теж дуже дбало і ну, переймалося з цього приводу. Всі були зайняті для підготовки для всіх цих моментів, які, не дай Боже, виникнуть. Ми готові.
Заборгованість городян за теплоенергію, я знаю, вона величезна. Чи існує, на вашу думку,
Дуже величезна вона, дуже величезна.
якось
1 мільярд 240 мільйонів гривень у нас заборгованість тільки населення перед нами.
А чи існує, на вашу думку, якесь...
Тож, хочу нагадати про можливість реструктуризації всіх боржників. Для цього треба звернутися до нашого абонвідділку, вулиця Королеви Єлизавети II, 15А, колишня вулиця Глінки, 15А. Термін, на який можливо укласти договір, розглядається індивідуально. Все залежить від платоспрособності абонента, споживача.
Добре, дякую вам за інформацію, Андрію. На все добре.
На все добре.
А ми продовжуємо. Багато жителів міста вони встановили електричне опалення. Проводка в будинках витримає таке додаткове навантаження?
Ну, дивіться, це де встановлювалося електроопалення, це будинки там, де було централізовано відключення від мережі теплопостачання.
Так.
Тому на ці будинки було окремо зроблено електроводи, які вони повинні витримати це електронавантаження.
А яка ситуація з ліфтами?
Ліфти взагалом, вони всі працюють, у нас мало ліфтів, які на даний час не працюють, це 1, 2, 3, і то вони зупиняються там на день, на 2, на 3, ну максимум там на днів 10, це якщо там вийшов з ладу електромотор. Тоді треба більше часу на виконання цих робіт.
Комунікація.
Є аварійна служба.
З вами є, ну, там ОСМД, да? ОСББ, мешканці.
Ні, ми як департамент, ми не обслуговуємо ОСББ, це ж інша форма управління, це інший департамент, з ними взаємодіє.
А якщо у них щось трапиться, теж таке аварійне.
Ну, у них повинна бути своя аварійна служба. Ті, які ми обслуговуємо, є у нас аварійна служба, є телефони у всіх районах, є телефони, за якими можна теж звертатися, якщо і виникають якісь питання.
Нас попереджають, що зима може бути важкою та можуть бути відключення світла. Це не дивно.
Так.
Чи виконуються якісь заходи з підготовки до таких ситуацій?
Нашим підприємством ми вже врахували досвід попереднього року, то ми закупили додаткові матеріали та обладнання для того, щоб швидко реагувати і відновлювати систему електропостачання у будинку. У майстрів є там генератори, якщо необхідно буде виконувати якусь роботу, там, зварювальну або ще щось, то повністю, що стосовно того, що форс-мажору, так, у нас є матеріали, є все.
Тобто ви готові до праці у форс-мажорних обставинах, так? Добре, добре. <clears throat> А в нас комунікація з представником комунального підприємства «Дніпроводоканал» Яном Майданом. Ян, вітаю вас.
Вітаю вас.
Розкажіть, будь ласка, на якій стадії перебуває підготовка Дніпроводоканалу до опалювального сезону? У якому стані насосні станції, водоводи, інші системи водопостачання?
На даному етапі в нас все вже готово до опалювального сезону, все готово вже до осінньо-зимового періоду, тобто ми перевірили усі свої мережі. На даному етапі ми зараз підготовуємося до можливих відключень світла. Наші станції, тобто встановлюємо генератори, підключаємо все, перевіряємо, пробуємо зробити якісь штучні переключення для того, щоб зробити так, щоб генератори самі включалися, коли не буде світла. По мережам в нас на даний момент все добре, наші мережі в задовільному стані. Також ми з ДСНС перевіряємо пожежні гідранти до зимового періоду для того, щоб або їх обстежити, для того, щоб обстежити їх, ми робимо або ревізію, якщо це буде потрібно, або ми робимо заміну пожежного гідранта, якщо буде він в несправному стані. Тобто вони нам дають список якийсь, ми перевіряємо їх і разом ми вже приймаємо рішення, заміна або ревізія даного гідранта буде. По нашим станціям, які ВНС, ПНС, ми всі також обслужили до осінньо-зимового періоду. Вони всі готові безперечно, тобто не буде ніяких якихось пошкоджень, не буде ніяких критичних умов, але ми все ж таки підготуємо для того, щоб якщо буде якась аварійна ситуація, то ми її зможемо вирішити в будь-який момент швидко та без безперебійного водопостачання нашим мешканцям.
Нерідко городяни ще скаржаться на якість питної води у своїх будинках. Скажіть, чи достатньо у вашого підприємства реагентів для очисних станцій, чи потреба в іншому, проблема в іншому?
Ні, дивіться, до реагентів у нас ніяких питань немає. У нас є запас реагентів для того, щоб на очисні наші станції водовідведення та на станції водозабору. Тобто це які в нас дві основні станції, це Кайдашська станція та Ломівська станція. У нас реагентів вистачає, ми проводимо також кожен день аналізи, ми беремо кожної години, а то й дві, ми також беремо проби нашої води, яку ми забираємо, тобто ми можемо коригувати реагентами. Якщо вода в Дніпрі трішки брудна, то ми можемо додати реагентів, щоб її зробити чистіше. Але ж таки, все ж наголошую те, що люди скаржаться на стан води питної, в нас мережі наші треба деякі міняти. Тобто це можуть якісь бути також перебої або після аварійних робіт. Ми коли закриваємо наш водогон для проведення робіт, якщо ми не можемо зробити це під тиском, щоб не закривати, ми відкриваємо і може бути якийсь осадок. Тобто ми просимо всіх одразу не вмикати воду в свої крани, не відкривати, для того, щоб цей весь бруд пройшов через водогін, коли ми його запускаємо, відкриваємо запорну арматуру, тобто ми ще відкриваємо збросну, для того, щоб її не було гідроудару по нашій мережі, і зробити зброс тієї води, яка залишилася на дні труби. Тобто це буде вже осад, і осад цей вимиває. Тобто люди ж у нас як роблять? Якщо вода пішла, то її треба вже включати, набирати, треба купатися і робити все інше.
Минулої зими виникла велика проблема з водопостачанням населення у форс-мажорних умовах. У районах довелося встановлювати ємкості з водою, де дозволяли умови, буріли свердловини. Цього сезону ви плануєте <clears throat> використати цей досвід? Чи будуть опубліковані локації підвозу води, графіки привезення, локації свердловин? Це ваша справа?
Так, це справа наша, тобто по підвозу води я не можу гарантувати, що буде підвоз води, буде тільки технічна, якщо це буде потрібно. Тобто ми питну воду не підвозимо, вона є або в колонках, які ми робимо на лівому та правому березі, або це буде в бочках, які стоять на правому березі. Але це ж також я наголошую, що там тільки технічна вода. В колонках та в бочках буде використовуватися тільки технічна вода для технічних умов. Просимо також робити мешканців запаси води питної, щоб вони закупляли, щоб вони були. Тобто на даний момент ми не можемо знати, що буде завтра. Всі роблять запаси води питної, а вже з технічною водою проблем не буде ніяк, тому що у нас по лівому березі зараз у нас на даному етапі 51 колонка вже встановлена, облаштована, а на правому березі у нас і на сьогоднішній день ще облаштовуються, робляться колонки, а зроблених вже 38 колонок, які вже користуються люди і просять, і нам кажуть, що дякую за це, те, що вони є. Тому що людям було дуже тяжко з водою.
Цього року збільшився тариф на воду. Чи допоміг такий захід підприємству? І якщо ми про гроші, яка ситуація з оплатою ваших послуг і як збираєтеся відшкодовувати збитки, окрім чергового збільшення тарифів, звісно?
Дивіться, те, що тариф збільшився, ми населення про це попереджували, ми завчасно також про це говорили, що можуть бути збільшення тарифів, але багато мешканців в нас не платять. Тобто в нас юридичні особи, вони сплачують, як це і потрібно, тобто за договором, як це і було прописано, а з мешканцями, фізичними особами це вже дуже складно, тому що багато хто не сплачує свої борги, хоча це потрібно, тому що на сьогоднішній день у нас заборгованість більше 700 мільйонів по місту мешканців перед нашим комунальним підприємством водоканалом. Ми наголошуємо на тому, щоб вони сплачували своєчасно. Також ми наголошуємо на тому, щоб вони приходили до абонентських відділів кожного району та, якщо немає можливості сплатити, щоб вони робили договори о реструктуризації. Тобто це їх борг розбивають на частини, і вони його сплачують по своїй можливості, як це вже в них буде виходити. А так в них буде борг рости, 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 потім ми подаємо на суд, і вже суд вже вибирає міру для того чи іншого випадку. Тобто заборгованість дуже велика і багато людей не хочуть сплачувати і зсилаються на те, що у нас військовий стан, але ж військовий стан, ну ми ж працюємо, і ми працюємо, і нам треба також платити нашим співробітникам зарплату, нам також треба закупати матеріали, нам також треба обслуговувати наш транспорт, який проводить ці аварійні всі роботи, тримати в надлежащому стані наші станції, генератори і все інше. Тому максимально просимо мешканців сплатити хоча б якусь частину свого боргу, щоб його зменшити перед містом. Тільки так, тому що ми обмежувати водопостачання та каналізацію не можемо взагалі ніяк.
Ну, хтось користується тим, що під час війни неможливо відключення, тому...
Так. Вони користуються тим, що водоканал не приїде, нічого не зробить, їм не відключить воду, не відключить каналізацію, але ж все одно ми просто йдемо на зустріч нашим мешканцям для того, щоб вони користувалися, а особливо у військовий стан, для того, щоб не було ніяких перешкод.
Дякую вам, Ян, за бесіду, за інформацію. На все добре. А ми продовжуємо.
Будь ласка, на все добре.
Як мешканці платять за послуги ваші?
Ну, як ви знаєте, це проблема не тільки міста Дніпра, але взагалі всієї країни стосовно того, що оплата, на жаль, не та, як б хотілося б мати. Але я закликаю мешканців платити за комунальні послуги, бо це дуже важливо. Бо якщо не буде оплат, то ми не зможемо достатньо купити матеріалів і вчасно виконувати роботи.
Сергію, дякую вам за розмову, за інформацію.
І вам дякую, що запросили.
На все добре.
До побачення.